Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава шоста. Початок історії народу Русь. Сподіваюся, що з контекстом ми більш-менш розібралися. Тепер давайте перейдемо до історичних фактів. В форматі цієї книги автор спиратиметься тільки і виключно на загальновідомі дані, які легко перевірити та які визнаються усіма зацікавленими сторонами. Зробимо важливу ремарку. Коли ми говоримо про ті давні часи, то через брак доказів та історичних фактів ми не можемо нічого стверджувати напевно, а скорше маємо припускати вірогідність певних подій та поважати різні версії. Навіть якщо деякі з таких версій зроблені на чистому політичному замовленні, і ми впевнені, що такі версії ігнорують, перекручують чи видумують історичні факти. Повторимося, історичного матеріалу дуже мало, а політичних трактувань дуже багато. Тому максимум, що ми можемо собі дозволити, це говорити про більшу чи меншу вірогідність тих чи інших подій, явищ та версій. Що ми знаємо напевно? По різним оцінкам, починаючи з першого чи п'ятого століття, в басейні річки Дніпро чи ще там по околицях, чи, як казали за часів княжої Русі, оукраїнах, жили північнослов'янські племена – поляни на Дніпрі, древляни, сіверці, уличі, тиверці, білі хорвати, волиняни, дреговичі, радимичі, в'ятичі, кривичі та ільменські словени. Потім десь в районі дев'ятого століття на ці землі прийшли нормани, що звалися Русь, та почалася епоха держави Русь. Нормани прийшли чи як завойовники, чи просто погостити, це достеменно невідомо, і про це є різні думки. Тим не менше, жодне джерело не приводить даних про якісь значущі битви чи інші серйозні військові зіткнення. Тому логічно буде припустити, що у приході норманів до Новгороду та Києва був двосторонній інтерес. Нормани були зацікавлені у контролі торгових шляхів, а місцева слов'янська знать, тобто старшина, була зацікавлена в інтеграції норманів у власне середовище. До речі, щодо князів. Князь Кий відносить до п'ятого-шостого століття, вважається напівлегендарною особою. Про князя Аскольда та його брата, друга, свата Діра майже усі погоджуються, що вони були такі історичними постатями та скорше за все були норманами, Як і династія Рюріковичів. Спираємося ми тут насамперед на єдиний і основний писемний документ – повість временних літ, який в оригіналі не зберігся і був згодом декілька разів переписаний тими самими історичними журналістами часів Рюриковичів. Отже, достовірність даних, які наводить повість, дослідниками справедливо ставиться під сумнів. Рідні нормани. Роль норманів у формуванні державності та сила їх впливу на слов'ян при творенні держави та народу Русі є дискусійними питаннями, і на цю тему існує декілька теорій. Що ми знаємо точно? Певну роль нормани зіграли і певний вплив здійснили. Факт в тому, що десь протягом століття в усіх правителів Русі та більшості їхніх дітей норманські імена. Ось, наприклад, список послів від русинів, викладений у русько-візантійському договорі дев'ятсот одинадцятого року. Карлі, Інегелт, Фарлав, Веремут, Рулав, Гуді, Руалд, Карн, Фрелав, Руар, Актеву, Труан, Лідул, Фост, Стеміт. Дослідники стверджують, що чотири імені, що два імені мають фінське походження і тринадцять норманське. Археологічно підтверджені великі поховання норманів на території Русі від Новгороду до Чернігова. Частина руського боярства має виразне норманське походження. Тому на питанні руських норманів або варягів хочеться трохи зупинитися та про-, та проаналізувати важливі деталі. Насамперед сам факт, що на вашій землі з'являються якісь чужі люди і починають урядувати, має викликати певне здивування. З чого б це раптом ми тут якимось прийдешнім невідомим людям дозволяли собою керувати? У нас свої керівники, своя старшина, а ви нам не авторитети. Як написано вище, даних про військові зіткнення або підкорення Києва чи Новгорода вогнем і мечем у нас немає, як то станеться пізніше з приходом тюрків та Литви. Ми знаємо тільки те, що Олег, регент Ігоря, сина Рюрика, підступно вбив Аскольда і, можливо, Діра, виманивши його з міста Києва. Але це більше схоже на династичні розборки, ніж на військову навалу. До Новгороду Рюриковичів взагалі запросили.
Більш того, беручи до уваги відстань між умовним Стокгольмом та умовним Києвом, будь-яка військова операція, навіть якщо вона спеціальна і навіть якщо вона спеціально спрямована на окупацію та підкорення таких велетенських просторів, на яких жили північні слов'яни, вимагає дуже значних ресурсів і дуже великого війська. Візьмемо для прикладу Олександра Македонського. Він мав велику армію, дійшов до Індії, зробив там намасте і повернувся додому, розтративши по путі більшу частину війська. Після смерті Олександра вся його велетенська імперія негайно розвалилася. Тож версію про підкорення слов'ян норманами збройним шляхом треба визнати дуже сумнівною. Більш логічним та достовірним буде припустити, що прихід норманів до слов'ян був певним чином підтриманий самими ж слов'янами. У місцевої знаті мав бути певний матеріальний інтерес в такому чи то союзі, чи то партнерстві. Можливо, це були гроші від зростання торгівлі, можливо, це було збільшення власної військової сили, можливо, це були нові знання та технології, можливо, усе разом. Так чи інакше, історичний факт полягає в тому, що місцева слов'янська старшина та нормани були взаємозалежними. Це вплинуло і на політичну систему Русі, де князь, правитель ніколи не був сином Бога, як у Єгипті, чи великим всемогутнім та сонцеподобним володарем, як в Монголії чи в Московії. Незалежний руський князь. Руський князь міг легко бути вигнаний з князювання, якщо втрачав підтримку місцевої знаті. І навпаки міг легко здобути якусь землю, якщо така підтримка у нього була. Згадуємо приклад з Аскольдом, якого, за певними даними, здала київська старшина, незадоволена спробами князя запровадити християнство. Вже навіть беручи до уваги той факт, що дружина князя, його військо, мало в першу чергу складатися саме з вихідців із знатних та заможних сімей, як то було завжди усюду і в усіх народів. Просто тому, що тільки вони могли дозволити собі придбати військове спорядження, яке ніколи дешевим не було, та зібрати ресурси для походу. Отже, без підтримки старшини у руського князя не могло бути і війська. Двома словами, є підтримка старшини, є влада. Немає підтримки, немає влади. Для прикладу, змагання князів за київський престол у дванадцятому столітті.
І яке це все має відношення до питання про нація-держава чи держава-нація, спитаєте ви? Відношення таке, що нам необхідно розуміти, за яких умов сформувалася і в якому середовищі постала держава Русь. І це дасть нам змогу встановити факт того, чи в цей момент місцеві слов'яни вже ідентифікували себе як єдиний народ, чи це все ще були відокремлені племена. Та чи була Русь скорше унітарною та вертикально інтегрованою державою, чи це був скорше федеративний чи навіть конфедеративний союз.